І тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні в Україні відзначається День виноградаря та винороба. І з цим святом вітаємо усіх причетних, і, зокрема, нашого сьогоднішнього гостя. А сьогодні з нами на зв'язок вийшов виноградар і винороб Віктор Вітомський із Кременця, поки що на Тернопільщині, але з нашої великої Волині. Отож, вітання, пане Вікторе, слава Україні і вітання вас із вашим професійним днем.
Героям слава! Дякую.
Пане Вікторе, хочемо з вами трішки поспілкуватися, познайомитися. Бачимо, що ви займаєтеся виноградарством, ведете свій YouTube-канал, де показуєте, що, виявляється, навіть тут в нас на півночі Волині можна вирощувати виноград і не один сорт, до якого ми звикли, синій чернігівський, якщо не помиляюся, а можна вирощувати десятки сортів різноманітного винограду і отримувати просто пречудовий результат. Навіть деякі сорти можуть лежати і до Нового року, а то й довше. То розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до цього напрямку загалом виноградарства, як довго, можливо, набивали якісь гулі, яким чином вдалося досягти теперішніх результатів?
Виноградарством я займаюся вже давно. Це приблизно десь з 91-го року. Бачите, я колишній військовий, і свого часу мені довелося проходити службу в Афганістані. Я там побачив дуже гарні сорти винограду, які в нас я ніколи в Україні не бачив. І коли я вернувся з таміця, я знайшов перші своїх 4 сорта винограду, які висадив в себе на ділянці. Ну, на початках я не вмів так хороше за ними доглядати. Набивав гуль, як ви говорите, неодноразово, не вмів доглядати правильно. Но поступово йшов, йшов до тої теми, літературу різну купляв, доглядав. Ну, а вже коли появився інтернет, з інтернету, в Ютубі особливо відеоролики відомих виноградарів подивився, які в більшості мешкають на півдні України. І я подивився, думаю, чому ж нас не попробувати так, хоча в нас клімат не підходящий ніби. Але вже останні роки ми, як знаємо, що клімат помінявся, і в нас більш помірковані теплі зими і літо гаряче. І я вже з 16-го року, 2016 року, почав купляти на півдні України нові сорти, які дуже хорошо рекламували, показували. І думаю, чому б не попробувати в своїх умовах виростити вже.
І перші 4 сорти ще докупив, потім якось непомітно моя колекція збільшувалась, збільшувалась. Це було для початку для власного споживання, звісно, виноград був. А потім непомітно якось вже стало стільки того винограду в мене за кілька років, що я вже і так, і друзів гощав, і родину, і бачу, в мене надлишки, і я вже задумався, чому б не почати торгувати ними. І почав ягодами торгувати. І на сьогоднішній день в мене вже приблизно 120 сортів винограду на моїй ділянці. Це колекційний виноградник. І близько 200 кущів. Це, звісно, важка робота, але вона любима робота, вона натхнення дає. Ну, таким чином я дійшов на сьогоднішній день і вже займаюся тим виноградом з великим задоволенням. Хоча мені вже 68-й рік, але я з задоволенням ще розширюю свою колекцію, ще не можу зупинитися. Це така хвороба, що заряджає людей дуже добре.
Пане Вікторе, чи можете розповісти то, скільки сотих чи, можливо, гектарів займає ваша виноградна колекція, скільки там сортів і наскільки вони різноманітні, чи це дійсно якісь столові, чи це винні сорти, як ви їх підбираєте?
У мене ділянка, присадибна ділянка 10 сотих городу. Раніше садили ми там картоплю, городину різну. Ну а на даний час вже все тільки виноградом зайнято. Картоплю саму там купуємо відро два, коли нам треба, а це все виноград. Колекція різноманітна, від різних сортів. І в більшості наших українських селекціонерів є закордонні деякі сорти, багато кишмишних сортів. Зараз новинки появились в Україні в останні роки. Кишмиші популярні американської селекції, такі як Хеллоуін, Ламборджині, Аватар, Рататуй, Арарат. Вони зараз дуже поширені в Україні, модні. Вони дорогі, звісно, на перших порах, але з часом за кілька років ціни будуть на них зменшуватися і можна буде багатьом людям тими сортами займатися і вирощувати себе на ділянках. Також в мене є багато технічних сортів, близько 12 сортів, я з них роблю вина. Люблю виноробство займатися, люблю вино виготовляти, виготовляю тільки сухе вино для власного споживання. Я не є таким любителем алкоголю, взагалі я після Афганістану алкоголь взагалі не вживав. А це останні роки почав своє вино виготовляти і помірковано, я знаю, що в поміркованих дозах вино, воно на користь дає, особливо червоне. Ми знаємо, французи не так хворіють сердечно-судистими захворюваннями, які кожен день вживають червоні вина сухі. Так що ось таке.
Пане Вікторе, цікаво стосовно ґрунтів, чи ви якимось чином їх змінювали, чи вирощуєте на тих, які у вас були на вашій ділянці?
Я не зрозумів ще раз питання.
Пане Вікторе, я запитував стосовно ґрунтів, чи виноград ваш потребує якихось особливих, чи він росте на вашій ділянці, на тому ґрунті, який там був завжди?
Так, виноград потребує, звісно, якогось ґрунту підходящого. Но я живу, бачите, в такій місцевості. Я живу на горі, в мене південний схил гори. І в мене ґрунт суглинок в основному.
Угу.
А якщо копнути пів метра глибше, далі йде сплошна глина і пісок, і камінь. Тому в мене я багато ґрунту завозив такого хорошого, поживного ґрунту для підживлення своїх кущів. Ну, а так ґрунт покращував. Ну, треба бачити, хто хоче займатися виноградарством, треба хоч трошки знати агротехніку, догляду правильного за виноградом, як його підживлювати, як підкормлювати, як його формувати, обрізувати. Багато сортів, більшості сортів в мене такі, що укривні на зиму їх треба вкривати, тому що в нашій місцевості вони можуть вимерзнути. Ну, таким чином.
А чи ще є якісь заходи, які ви окремо проводите для того, щоб зберегти певний сорт, для того, щоб він не обморозився чи навпаки якась спека йому не завадила?
Да, тут безліч нюансів є таких. Сама основна хвороба на винограді – це хвороби, які його поражають. Це такі хвороби, які мілдію, оїдіум, сірі гнилі, різні такі букашки, які пошкоджують виноград. З ними треба боротися хімічними препаратами. Но з хімією треба обережно поводитись, використовувати її по інструкції, не перебільшувати, тому що можна в першу чергу себе втравити і людей, які будуть ваш виноград купляти. Ну а сама основна, от на мій час, на сьогоднішній день проблема, це у нас весняні зворотні заморозки, які до нас дуже часто бувають в кінці квітня, навіть в травні місяці. В минулому році 15 травня у нас було мінус 3. Це вже виноград йшов в вегетацію, і прийшлося тоді дуже багато вкривати мені. Ми ж з дружиною вже пагони були по 15 сантиметрів. Прийшлося всі ті пагони, всі закутувати одіялами, різною одежею. Це саме клопітка робота, коли багато кущів, це оце для мене на сьогоднішній день сама основна проблема – це зворотні заморозки. Як з ними боротися? Треба старатися виноград після зимівлі відкривати якомога пізніше, десь в кінці квітня, в числах 20-го, не раніше, щоб він не попав під зворотні заморозки. Ну і, звісно, боротися з хворобами. Я вже пробував деякі кілька років тому, хочеться перейти на таке виноградарство більш біологічне, біопрепаратами працювати. Я працював, пробував, але все рівно в кінці сезону Хвороби на виноградник попадають, бо біопрепарати це така, їх треба, якщо невелика кількість кущів, то там можна їх доглянути. Але коли 200 кущів, біопрепарати дуже дорогі, їх треба використовувати постійно. Тільки дощик пройшов, ти мусиш обробляти виноградник біопрепаратами. А 200 кущів, самі розумієте, це дуже багато. Ну, таким чином.
Пане Вікторе, ну і бачимо, що ви окутуєте ваші грона винограда в якусь сіточку. Чи можете пояснити, для чого ви це робите?
Так, це ще одна проблема на винограді. Коли виноград достигає, наші друзі, птахи дуже полюбляють також виноград їсти. І оси, і різні насікомі, там, комашки. І тому його приходиться, деякі сорти, які не бояться цього, але більшість сортів приходиться вдягати сіточки, такі столові сорти. Сіточки, захищаючи від птахів і від ос, комах.
Угу. Пане Вікторе, ну і водночас ви встигаєте вести свій YouTube канал. Розкажіть, для чого ви його завели і що ви там розповідаєте. І, до речі, закликаю всіх наших глядачів, хто зацікавився темою виноградарства, підписуватися на YouTube канал нашого сьогоднішнього гостя Віктора Вітомського.
Так, дякую. Бачите, коли я почав займатися вже серйозніше виноградарством, і коли появився інтернет, я почав в Ютубі дивитися відео різних виноградарів. Як дивлюся, це все з південної сторони, це Одеська область, Миколаївщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина. А в нас на заході України нікого не було. І перше відео я почав викладати, думаю, показати, що в нас на заході теж можна вирощувати виноград. І поступово так почали люди до мене відео дивитися, дзвонити, питатися, а чи ви саджанцями не вирощуєте, чи ви не продаєте чубуки? Думаю, варто, певне, посадити. Посадив першу партію, там 100 саджанців одного. Бачу, людям сподобалося, розібрали моментально і чубуки. І вже цього року в мене було десь приблизно 400 саджанців. І вже на 1 вересня вони в мене були всі замовлені, буквально абсолютно. І от до сьогоднішній день, вчора ще деякі сорти, хто не спів забрати, я вже вчора викинув відео також, і люди позамовляли буквально за годину часу і розібрали. Я думаю, що це вартує таке відео викладати, особливо в нас на заході України, тому що люди мало свідомі того, що в нас можна вирощувати. Хоча вже багато є і виноградарів у нас на заході, які також викладають відео. Рекомендую їх шукати, дивитися, не тільки мене, багатьох з різних джерел користуватися інформацією, вибирати собі, що підходить для кожної людини, якщо хоче займатися виноградарством.
Пане Вікторе, то виноградарством треба займатися цілий рік, круглорічно чи протягом сезону?
Ну, бачите, так як більш професійно я займаюся, то в мене майже йде цілий рік, тому що в мене третина винограду є в теплицях, а теплиці потребують догляду.
Ага.
Ну і ті, що на дворі в відкритому ґрунті ростуть, також, коли зима, хоч він вкритий землею, в основному цей виноградник, треба поправляти шпалери, міняти дроти, стовпчики. І зимою знаходиться робота, і в теплицях. Ну а хто там виноградарством так серйозно не займається, а має там кілька кущів, то, звісно, осінню вкрив його на зиму і до весни забувся про нього. Але все рівно, якщо хтось думає, що це так просто посадити виноград, а осінню прийти його наїстися, так не вийде, тому що треба хоч мінімальний догляд за ним робити. Деякі обробки, деякі догляди, правильну агротехніку приміняти, обрізку, формування, ну багато нюансів. Ну так.
Загалом, пане Вікторе, виноград росте скрізь, лише треба гарно про нього дбати.
Безперечно, безперечно, я згідний з вами. В будь-яких умовах. Я знаю, раніше навіть дивився ще до війни білоруських, там білорусі вирощують виноград, багато виноградарів, вони ж північніше від нас багато. Вирощують, є такі сорти спеціальні, морозостійкі. От в мене є такі технічні сорти американської селекції, які там витримують морози без вкривання нижче мінус 30 градусів. Є такі сорти. Отакі можна вирощувати. Правда, вони не такі будуть шикарні, великі грона, великі ягоди. Ну, тим не менше, можна і такі вирощувати. У мене також є колекція сортів, такі, які не вкриваються на зиму. Оті мої перші два сорти, які залишилися з 91-го року. Я від них ніяк не позбавляюся, вони мені дуже подобаються. Я до них знайшов підхід і вже багато років їх вирощую, і люди в мене їх замовляють. У мене є відео таке там, є поширене було, люди подивилися і собі хочуть такий. Перевага його в тому, що його не треба на зиму вкривати, він неукривний. Це великий плюс. Ну так.
Пане Вікторе, і на сам кінець цікаво, які ви поради можете дати виноградарям-любителям, які тільки-тільки починають або хочуть розпочати цю справу, з чого починати, який, можливо, сорт закуповувати для того, щоб його ростити і про нього дбати.
Так, хто хоче зайнятися виноградарством, ну хоча б на початковій стадії там мати один кущ чи кілька кущів, я рекомендую дивитися відео, ну не тільки мої відео, а дивитися інших виноградарів. В Україні дуже багато є популярних, черпати інформацію і завести для початку собі кілька сортів таких, які ультрараннього чи раннього терміну достигання, щоб в наших умовах вони могли достигнути. Бачите, в тій місцевості, де я живу, в мене сума активних температур за рік одна з найнижчих в Україні. І тому мені вирощувати виноград Бажано всі сорти мати раннього терміну достигання. Но я вже наловчився такі вирощувати і пізні сорти, от для зимового зберігання сорти маю. І я з задоволенням їх вирощую. Зараз в мене є виноград, який лежить на збереження. І ми будемо його от потихеньку кожен день ми його поїдаємо. І на Новий рік буде, і ще після Нового року, надіюсь, будемо споживати. Дивіться, хто хоче зайнятися, дивіться YouTube, учіться, відео саме краще, це більш ніж літературу читати. В літературі не завжди прочитаєш, ніж побачиш відео, коли наглядно якийсь виноградар вам показує процеси догляду за виноградом, посадки його, як правильно посадити, які сорти підібрати для себе. Так що отаке.
Пане Вікторе, цікаво, чи є якісь своєрідні ритуали, чи, можливо, там забобони у виноградарів, і вас, зокрема.
Забобони.
Ну, забобони є виноградарів, да. Особливо, коли кажуть багатьох виноградарів, навіть дуже досвідчених є, коли виноград квітує, кажуть, не можна взагалі на виноградник підходити, тому що може квітки цвіт той попадати, не запилиться виноград. Я спочатку теж ті забобони боявся, але я поняв, виноград цвіте 2 тижні. Якщо я 2 тижні не підійду до винограду, він так розростеться, тому що зелені операції проводити на винограду обов'язково треба. Звісно, треба обережніше підходити до нього і з любов'ю, з великою, з настроєм хорошим йти до винограду. Тому що, мені здається, виноградні кущі будуть відчувати вашу негативну енергію, якщо ви з нею підійдете до нього. Тому я завжди себе настраю на хороший настрій і тоді йду до винограду. І від того получаю велике задоволення.
Що ж, дякуємо вам, пане Вікторе, за таку цікаву розмову, за те, що поділилися нею із нашими глядачами та радіослухачами, за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір. Отож, Віктор Вітомський, виноградар, винороб із Кременця, що на Тернопільщині, який вирощує десятки різноманітних сортів винограду, і вийшов з нами в ефір і розповів про це у День виноградаря та винороба. Ще раз вітаємо вас з вашим професійним святом. Хай все вдається, на все добре. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава, разом до перемоги!
Обов'язково.
Обов'язково переможемо.